Скаче сито по полях, а корито по лугах. Ось за чайником пішла, а за ними слідом з двору мчить бабусенька Федора. Ой-ой-ой, побий вас град, поверніться всі назад.
Діти, ви впізнали цю бабусю? Як ви гадаєте, чому вона така сумна? Яке лихо їй спіткало? А щоб дізнатися, що таке посуд, відгадайте загадки.
Маленька, кругленька, скляна, всі її цілують. Правильно, це чашка. Сам не їм, а всіх годую. Правильно, малята, це ложка. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщу, то кашки повна. Так, це тарілка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Правильно, малята, це виделка. Кришку та два вуха має, голови не вистачає. Так, малята, це каструля.
Так, діти, сьогодні ми будемо говорити з вами про посуд. Пропоную вам пограти в гру «Знайди зайвий предмет». Погляньте уважно і скажіть, що тут зайве? Так, діти, це виделка. А чому саме виделка? А що на цій картинці зайве? А чому ви гадаєте, що саме чашка зайва? Малята, до якої групи предметів можна віднести чашку та виделку?
Так, правильно, це посуд. Як ви гадаєте, що раніше їла людина та чим вона їла? Коли люди навчилися видобувати вогонь, вони зрозуміли, що запечені в вогні овочі смачніше. А їжу їсти руками було незручно, бо вона була гаряча. І наколювали її на паличку. Але була проблема, дуже часто їжа зіскакувала із палички. Але хтось помітив, що на паличках з двома кінчиками їжа тримається краще. Але й цієї виделки були свої недоліки, вона могла швидше зламатися. І люди намагалися знайти інший матеріал. І так з'явилися металеві виделки, але вони швидко нагрівалися. Тому спочатку робили дерев'яні ручки, а потім навчилися робити з такого матеріалу, що повільно нагрівається. Дітки, зараз будуть з'являтися картинки з різним посудом. Вам необхідно сказати, з якого матеріалу виготовлений цей посуд. Тарілка, бокал, склянка, банка. З якого матеріалу виготовлений цей посуд? Так, правильно, зі скла. Виделка, кастрюля, сковородка, ополовник. З якого матеріалу, діти, скажіть? Правильно, з металу. Одноразова миска, виделка, стаканчик, ложка. А це з якого матеріалу? Так, з пластику, добре. Дітки, а зараз вам пропоную пограти в гру «З'єднай посуд та страву». Наприклад, я буду говорити: з глибокої тарілки ми будемо куштувати. Так, правильно, суп. Зрозуміли, діти? З чашки я буду пити. Так, правильно, чай. Ножем я буду різати. Так, правильно, хліб. В цукор я чай покладу.
Так, правильно, ложкою. Добре, діти. Ви були уважними, тож скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Дякую вам за заняття. До побачення!